Триває тисяча шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу шістсот десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять п'ятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот тридцять дві тисячі триста п'ятдесят військових, дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять танків, дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять шість бойових броньованих машин, двадцять тисяч сімсот вісімдесят сім артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят чотири реактивні системи вогню, одну тисячу чотири засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот вісімдесят одну одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.